Ну що ж, друзі, всім привіт. Е, зараз іду, бачите, весь потів, мокрий, жара, парить. Е, думаю, запишу е, таке відео, теж не на е, тему криптовалюти, а просто так. Ось зараз тягну свого е, вірного коня, <laughs> якого я купив був собі е, десь трошки давніше, і е, хочу так, появилося щось така, таке бажання е, записати відео, тому що зараз е, реально так щось е, тяжко стало. Зараз е, їду такий і думаю, оце от доки, от реально, де я так нагрішив і доки оце все буде. Тому що реально, е, за що я таке зробив, е, що мене Бог так накарав, що я от реально так зараз не, не то що жию, а просто е, існую, точніше. Е, я зараз поясню, чого так кажу, тому що реально це економічно всьому. Е, стараюся якось стати багатим, е, вкладуєш гроші, тобто ти їх вроді би маєш якось би, но вкладуєш з надією, щоб стати багатішим, але от не знаю, якось так виходить, що ринок оцей так би на психологію даве, і ти реально кожен раз, коли вкладуєш, а воно все вроді би підскочить чуть-чуть, і далі памп, точніше не памп, а дамп, і опять дамп, лишень купиш, зразу дампит. Все, типа, йде вниз, криптовалюта, вся паде, і коли той буде рост, я просто не розумію. Всі кричать дно, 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 але щось того дна ні хрена не видно, і ні, нема, ні хрена нема, воно все нижче і нижче, і от реально зараз так важко, якось, блядь, навіть не знаю, як то, як вам пояснити, як вам розказати і з чого почати. Е, Даже на, от просто подивіться на мої руки, от просто, дивіться, одна рука реально у нас і не відмиває, просто, бачите, рани. Ось зараз другу покажу руку. Ось дивіться, прям вся рука, от лікті всі порозбивані зараз. Фу, чуть телефон не впав. Бачите, все порозбиване, ноги так само. Все болить, плечі так само до тих кузовів, тому що я е, працюю помічником, ну як помічником вже, типа і майстер. Е, зіли, Урали, КАМАЗи, всяка така, коротше, важка техніка. Це дуже важко, шліфуєш, іскри летять, штани горять, коротше. Важка робота за дуже малі гроші, і реально так собі деколи думаєш, оце мені там один чувак, я тільки що з ним говорив, типа грошей винен. І кажу, типа, коли ти віддаш, вже пройшло більше, ніж півроку, він типа, та мені не віддали, я тобі типа не віддам. Розумієте, кожен хитро виграний, кожен хоче тебе взути, надурити, обманути, і Е, і ти розумієш саме гірше, що в нього реально гроші є, бо ти знаєш, що в нього гроші є. І він тобі не віддає, тому що він хитро віграний. Він себе страхує, тому що якби йому не віддадуть, то він мені, виходить, не віддасть. Хоча фактично я на нього робив, типу, мені взагалі похеру, типу, що там йому хто должен, хто винен, але розумієте, якось так. Один так само з Росії винен, мені двадцять тисяч, такий Саня. Ну, блін, йому, знаєте, можна і простити, він такий чувачок, типу, прикольний був. Дружбан мій колишній, так що, не знаю, от реально, це, це тільки мені от тако, реально важко. Дивіться, бля, як я йду, нахуй, я реально грязна футболка, ну, я розумію, кожен може там написати, типа, що ти не помийся, ще щось. По-перше, в мене стиралки нема, я стираюся раз в тиждень. Добре, що хоч ванна є, що можна помитися кожен день, тому що в моїй роботі, якщо би не мився, то оце руки, от реально, я показав руки, ми, вони реально нічим не відмиваються, ні галу, нічим. У мене просто вдома в селі, я зараз їду в село, у мене є такий спеціальний автомобільний порошок, надіюся, що ними відмию руки. Але все ж таки думаю, блядь, оце коли ця хуйня така ся закінчить? От, от коли от реально кожен раз, кожен рік, виходить, чим ти старше стаєш, тим тебе більша і більша жопа, бля. Тобто, якщо е, рахувати ті роки, де я починав, так скажемо, робити, от реально було важко. Там я був ізначально їздив в Росію пару років, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять років їздив в Росію. Теж було важко. Ну, блядь, там хоча б гроші були. Всі віка, всі роки, які я не проживав до сьогоднішнього, були гроші, блядь. Зараз, блядь, вроді би сі заробліє теж не хуйово. Ну, сука, такі витрати, так? Якось тут ті гроші десь іщезають, що просто, просто не знаю. Так що, блін, навіть <laughs> не знаю, що зараз робити. От реально такий, блядь, їдеш і думаєш, ну от реально, ну от, Іван, ну що робити? От маєш ти роботу, блядь, реально робота важка. Лиши роботу, особливо коли, знаєте, я таке чувство, коли надивишся таких блогерів, які там розказують, багатим становишся у вільний від роботи час. І що? Криптовалюту всі займаюся. Сиджу, блядь, рано встав про криптовалюту, блокчейн, хуйчейн. Е, в обід їм так само, блогерів всі дивлю. Аналізую, учуся аналізувати. Вечором так само, криптовалюта. Вже скільки? шість-сім. Коротше, від січня займаюся криптовалюту. Що, де результат? Я не кажу, є там в мене коло дев'ятсот доларів і вже хуй є, вже вісімсот вісімдесят. І що толку з того? Де ті гроші, бля? То цифри, не гроші.
Фух, не знаю, блядь, реально криша від такого їде. І знаєте, реально дуже хочеться от взяти, просто вивести гроші, ну, і купити собі. От у мене є на даний момент, я купив собі машину. Е, не знаю, можливо, завтра ні, бо я завтра в селі. Можливо, в суботу вам покажу е, відео е, про машину, яку я собі купив. От реально хочеться тих вісімсот доларів взяти, зняти, продати свою, свого дришпачка і доложити, купити менш більш адекватну машину. Ну як адекватну? Ну, для когось і Жигулі адекватне, для мене, якщо чесно, теж. Але хоча б купити собі якусь іномарочку таку стареньку, тих дев'яноста даже років, ну хоча б, щоб вона їздила безвідказно, щоб ти оце ключ завів і ти знав, що ти від точки А в точку Б доїдеш, а не так, як у мене, що клему знімай, тому що десь ток тікає. Коротше, ех, що, що, ну що говорити. Самі побачите вже. <laughs> Так що, друзі, я не знаю, блядь. Важко, важко. Оце реально, от, от від підписники щось від мене відписуються. Вроді би зразу канал і перегляди були, то все. Зараз уже все. Люди відписуються, неінтересний я. Як то кажуть, бомжі нікому не інтересні. Що робити, не знаю. Оце, оце реально, от я збився з думки. Оце дивишся цих блогерів, всяких мотиваторів, вони розказують там, звільни, якщо ти звільнишся з роботи, починай свою справу, ну блядь, <laughs> ну, ну що зараз починати, як, куди? Як я з тої роботи уволю, то взагалі піздець буде. Що, я хоча б маю тих шістсот гривень у день якихось задрипаних, але, блядь, це щось. Знаєте, як один казав, ліпше синиця в руках, чим журавлем у небі. Так що, друзі, не знаю. Е, зараз реально дуже сильно працюю, тому що, ви бачили, у мене ремонт іде. Зараз після е, роботи, реально, після важкої роботи, приходжу, ще щось там і дах тече, блядь, латаю. Фух, оце сьогодні теж, бачите, прийшов з роботи, трошки полатав дах, подивився, то сьо, щиток там ще урізаю на електрику. По чуть-чуть ще роблю і, бачите, вечір, йду додому в село. Не знаю, доки це сі жесть. Оце так реально, знаєте, такий крик душі, оце. Ідеш, отако їдеш, блядь, дивишся, пацани, там дівчата, всі такі в чистенькому, кудись ідуть, якісь свої справи, з дорожезними телефонами. Не то, що у мене, бля, певно, якість хуйова. Йдуть десь щось, блядь, як вони, де вони гроші беруть? Що з ними всі робить, я не знаю, скажіть мені. Де, де, деколи, знаєте, там на роботу, ну, включаючи мого шефа, там шефа сина, сина зять, точніше в того шефа зять. Всі, блядь, на джипах. Один я на дришпачку, блядь. За пару сот доларів. Це...
Бля, ну не знаю. І знаєте, з чим прикол? Тим, що от реально, ну, може я себе переоцінюю, може перехвалюю, але реально дивишся, блядь, і вроді ти й розумніший, тому що реально по роботі то, що вони не можуть зробити, реально, типу, я роблю. От реально вони не можуть, вони мене кличуть, я то роблю. От сьогодні такий був случай, коротше, не могли дверку відкрити у Мерседесі, там Мерседеса фура така. Вони мучилися, мучилися, я то увидів, постояв, кажу, дайте мені, я пішов, залез, ну, типу, відкрив, там, понятно, язичок заскочив, вони просто ламають, б'ють, вони не розуміють, я, ну, типу, вони не розуміють, як той механізм працює, як воно все, типу, устроєно, для чого ломити, для чого. От, от, бля, і ці люди, от реально ці люди, не мають бабки, не мають бабки, не заробляють великі бабки. А ти, а я, блядь, вроді би, блядь, не тупий, але все одно не маю грошей, ну що за хуйня? Можливо, мені в майбутньому повезе, я не знаю. Але, блядь, в мене реально, мені це встидно, але я вам зараз, блядь, реально покажу ще одну хуйню. Дивіться, в мене є, блядь, крокси такі, нахуй. Ці крокси діраві, блядь, реально. Сука. Діраві, блядь, крокси. І, сука, крокси ті, блядь, коштують там сто п'ятдесят гривень чи двісті. І, сука, блядь, треба вже купити. В общем, <laughs> скоро куплю крокси собі, але я просто хочу, е, не знаю, с- с- якоїсь поради, може напишіть, може щось. Може я щось не так роблю, га? Ну от реально, що от дивіться, я, я собі що думаю? двадцять сім років. У ітозі, що в мене є? У мене є МТшка, ем те десять тридцять шість розібрана, є ка сімсот п'ятдесят, перероблений під чопер, є Honda сі ар ем, е, є Урал, є Mercedes-Benz велосипед, є оцей дришпачок мій, що я їду, як він це називає, Принц. Що ж у мене є? Є, а, машина Renault двадцять перша. І що ж у мене є? Ну, з транспорту вже нічого. У мене є будинок, є десять сотих участок. Що ж у мене є? В селі хата є. Ну, не у мене, у батьків, але я собі її теж приписую. Що ж у мене є? І все. І, блядь, і все. І я вважаю, що от реально, от, блядь, на свої роки це дуже мало. Це їбать як мало. Це, блядь, усе можна було за, за два-три роки зробити, нахуй. От реально, два-три роки просто є люди в житті, які тобі мішають, які, блядь, тебе тягнуть на дно. От знаєте, як колесо, блядь, оце крутиться, а вони, тобто не пом... ти пхаєш то колесо вперед, а вони ніхуя не пхають, вони тримаються просто з нього. От, я знаю, як вам пояснити. Оце знаєте, як є такі помощники, блядь, що создають, типа щось несуть, создають вид, що вони роблять, що вони несуть. То все така сама хуйня. Є люди, блядь, які... І от, сука, коли ти тих людей слухаєшся і попадаєш в таку сраку, як я зараз попав, І ніде не можеш йти. Я не знаю, може це випробування, може ще. Я не знаю, що робити. Реально, я зараз записую відео, в мене, блядь, в голові просто тупо нічого нема. Просто питання, що робити, як далі жити. Ти зараз ніякий не свободний чоловік. От я маю машину, вона на газу, економна. Типа, реально міг би я поїхати додому. Ну, блядь, воєнкомат, поліція стоїть, їбут. Маю мотоцикл, можу їздити мотоциклом сюди. Ну, блядь, бензина. Я знаю, ви скажете, а як же ти хочеш на машині на газу їхати, якщо ти е, на мотоциклі, типа, на мотоцикл бензину е, тратиш. Але проблема в тім, щоб заправити мотоцикл, треба їхати на заправку машину, розумієте? В общем, не знаю. Блядь, чесно, не знаю, що сказати. Не знаю, як далі буде, але моя ціль стати мільйонером, доларовим мільйонером. <laughs> Я не знаю, це може смішно, але хочу стати доларовим мільйонером. І хочу стати до дві тисячі двадцять п'ятого року. У мене, до речі, є в інстаграмі е, картинка, де я її виклав, що в сімнадцятому, по-моєму, році, чи вісімнадцятому. Я не знаю, чесно, не буду брехати, може це був і дев'ятнадцятий. В общем, де Дональд Трамп, знаєте, з Сімпсонів їде, типу так, з цього. І там я, у мене є, типу, я дуже давно, років шість, чи... Ні, чекайте, якщо то було шість років тому, ну, коротше, треба рахувати. Я виставив цю картинку, що у дві тисячі двадцять п'ятому році я отако йти і отако велосипед тягнути чи їхати на ньому, і тако грязний такий во, не буду. Я там у піджаку такий, і це, знаєте, моя така візуалізація, я її колись зробив. До речі, у мене навіть е, є десь в блокноті намальований даже е, трикутник Генрі Форда, це трикутник, який приносить удачу, який е, приносить багатство. І, блядь, я, я от на, на цю картинку, цей трикутник і ще на, і на дещо, які, які я не можу вам речі розказати. Е, в мене є така мотивація щось робити, але, блядь, я дивлюся, що якщо далі таке продовжати буде, якщо я буду робити на тій роботі, якщо я щось не поміняю, то оце, блядь, отако, як зараз, воно всі хер поміняє. Так що, друзі, давайте, може, хоч би в Ютубі сі трошки підняв, от у мене там ті ось двісті підписників. Підписуйтеся, ставте лайки, буду е, часто викладати якісь відео. Так що, е, як то кажуть, підняв, приподняв. Всім гарного настрою, всім пока.